На сто п'ятдесят першому кілометрі автодороги Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів.
За попередніми даними, водій автомобіля «Форд» рухався в напрямку міста Харкова, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з двома вантажівками, які рухалися в зустрічному напрямку.
Внаслідок Д Т П водій та пасажир вантажного позашляховика «Форд сто п'ятдесят» від отриманих травм загинули на місці. Інший пасажир доставлений до реанімаційного відділення Пирятинської центральної районної лікарні. Водії вантажівок не травмовані.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху».
Внаслідок недотримання правил дорожнього руху страждають і діти. За сім місяців цього року, говорять в Державтоінспекції, за участю дітей сталося дванадцять Д Т П, в яких вісім неповнолітніх отримали тілесні ушкодження і одна дитина загинула. Відтак, з профілактичною метою в Україні напередодні нового навчального року стартувала акція «Увага! Діти на дорозі».
Під час даної акції працівниками міліції, в тому числі і працівниками Державтоінспекції, буде зосереджена увага поблизу навчальних закладів всіх рівнів. Буде проводитись роз'яснювальна робота серед навчальних закладів з різними класами.
Місячник «Увага! Діти на дорозі» триватиме по всій Україні до двадцятого вересня.